Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородців навчатимуть медитувати, розслаблятися та знімати стрес. Два рази на місяць у Миргородську громаду буде приїздити мобільна команда благодійної організації «Світло надії», яка надаватиме безоплатну психологічну допомогу ветеранам війни, родичам бійців, внутрішньопереміщеним особам, жінкам і дітям, медперсоналу, працівникам екстрених служб та іншим цільовим категоріям населення.
В зв'язку з тим, що такі складні у нас зараз умови, всі ми перебуваємо в стані війни. Миргород, на жаль, така досить гаряча точка в Полтавській області. І ми вирішили в громаді надати можливість підтримати ментальне здоров'я громадян цієї громади.
Благодійна організація «Світло надії» плідно співпрацює з Миргородською міською владою вже понад десять років. Наприкінці січня нинішнього року миргородський міський голова Сергій Соломаха підписав з представниками організації черговий меморандум про співробітництво. Тепер у громаді реалізується проєкт, покликаний поліпшити та стабілізувати ментальне здоров'я жителів громади.
Програма включає роботу двох психологів, консультацію дорослого психолога, консультацію дитячого психолога і робота саме по трансформації травми групових, групова робота. Це доволі таки цікава програма, вона тільки запроваджується в Україні.
Де відбудуться перші тренінги та прийоми громадян, які потребують допомоги, буде повідомлено додатково.
Робоча група, яка буде створена «Світлом надії», вона буде формувати графік своїх приїздів. Ми будемо про ці графіки і роботу їхню знати, повідомляти наше населення. Ну, якщо у когось виникатимуть якісь питання, я раджу звернутися в управління соціального захисту.
Тож мобільна команда благодійної організації «Світло надії» сподівається забезпечити інтегровану підтримку ментального здоров'я для уразливих категорій населення, забезпечити доступ до індивідуальних та групових психотерапевтичних сесій та надати послуги медичних фахівців, лікаря-психотерапевта і лікаря-психіатра.
Відома письменниця, поетеса, психологиня та мотиваційна тренерка Катерина Флекман приїхала до Миргорода, аби навчити усіх охочих зберігати ментальне здоров'я під час війни. На запрошення Гончаренко-центру пані Катерина провела зустріч-тренінг, на якому розповіла про важливість любові до себе, здійснення планів і мотивації до дій. Присутні ознайомилися із корисними практиками та навчилися відновлювати ментальний стан і трансформувати кризу в можливості. Зокрема, говорить психологиня, тренінг проводився і для того, щоб люди навчилися допомагати собі безболісно проживати тяжкі часи.
Ми маємо давати собі можливість відновити сили для того, щоб йти далі. Тому що два роки вже ми йдемо, а хтось десять років, а хтось два. Іде на власному потенціалі, на наших запасах, які закінчуються, і ми виснажуємось. Тому сьогодні будемо говорити про те, як собі допомагати.
Катерина Флекман зазначила, що під час війни люди повинні давати перезавантаження своїй психіці. Під час психологічного тренінгу присутнім розповіли, що для ментального здоров'я важливо трансформувати тривогу, роздратування чи апатію у користь. У фокусі розмови був аудит психічного, емоційного та ментального стану, відновлення ресурсів, самодопомога і здійснення бажань. Так гості дізналися про мистецтво маленьких кроків, спосіб, що допоможе поступово дійти до цілі. Тренерка навчила працювати із забороною на почуття під час війни та розповіла, як продовжувати бути ефективними і рухатися далі попри гнів і сум.
Лютий вже два роки для нас є дуже тригерним місяцем, і зараз дуже важливо розуміти, що любов до себе, допомога собі – це не абстрактне поняття, це комплекс дій, які дуже простих. Направду, коли ти себе вчасно годуєш, коли ти дихаєш повітрям, коли ти займаєшся фізичною активністю, коли ти дозволяєш собі а, контент, книжки, музику, кіно, е, який знаходиться поза війною.
Катерина Флекман практикує психологію більше семи років і активно працює під час повномасштабної війни. Психологиня зібрала багато кращих практик із допомоги собі та покращення ментального стану під час кризи у авторській книзі під назвою «Ти вивезеш. Інструкція з любові до себе». Відвідувачі заходу також мали змогу ознайомитися із цим виданням.
Збірник порад «Ти вивезеш» – це, по-перше, практики, ну, безумовно, я їх не придумувала, тому що більшість практик ми використовуємо ті, які доведені науковими способами, ті, ті, які опубліковані вже, ті, які практикують в різних країнах світу. Ми інтегруємо цей досвід, адаптуємо під нашу ментальність, під наш там національний характер певний, так? І, але я, все, що я раджу, я пробувала, однозначно практикувала. Щось мені сподобалось, щось ні, але знову це залежить від характеру людини, від особистості, від якихось особистісних характеристик. Моє завдання запропонувати певну кількість інструментів для того, щоб людина обрала те, що вона, ну, реально їй підійде і сподобається.
Тренінг проходив у формі інтерактивного спілкування і взаємодії. Три години тривала мотиваційна робота кожного учасника над собою. Гості відповідали на питання, пробували психологічні практики, проводили самоаналіз, згадували свої бажання і шукали шляхи для їхнього швидкого здійснення. Експертка, в свою чергу, поділилася порадами, як впоратися з невизначеністю, знайти час для себе і повернути собі стан щастя. Чи бачимо ми ангелів? Чи існують вони насправді? Все залежить від того, віримо ми в них чи ні. Немає значення, як вони виглядають. Важливіше знати, що ми дотримуємося тих принципів, які не змусять наших ангелів покидати нас. Адже вони не можуть захистити тих, хто нехтує Божими законами. Саме такий сенс має п'єса Асі Котляр «Ангели не плачуть», яку покаже на сцені міського будинку культури народний аматорський театр «Свічадо». Режисер-постановник театру Віктор Шаповал говорить, у новій виставі актори намагатимуться показати, наскільки людина розуміє, яким життєвим шляхом вона йде.
Це доволі таки серйозна комедійна вистава. Вона дає нам усвідомити те, що кожна людина народжується саме людиною, і Господь дає нам життя для того, щоб ми були людьми. А от чи стає народжена людина людиною, це залежить саме від нас. Наскільки ми вибираємо вірно той шлях, по якому йти нам по життю. Чи то ми йдемо за темним ангелом, чи то йдемо ми за світлим ангелом.
Події вистави відбуватимуться в межах однієї квартири, де зустрічаються дві жінки. Одна з них прожила непросте життя, зіткнулася зі зрадою, втратила дитину і почала вживати алкоголь. Інша ще молода. Вона лише починає свій життєвий шлях, вірить у людей, добро і світле майбутнє. Таким чином метафорично зображено минуле і майбутнє. За подіями спостерігають чорний і білий ангели. Увесь час вони намагаються врятувати майбутнє. Добре розуміє сенс п'єси молодий актор театру «Свічадо» Остап Бурлай, який у цій виставі грає роль світлого ангела.
Мені вона більше подобається, ніж минула. Вона така ексцентрична, така цікава. Я, чесно, завжди мріяв саме в цьому образі відчути себе. Тож я задоволений. Загалом так склалося в нашій історії, що люди завжди покладають якісь надії на релігію, на ангелів, на інші якісь міфічні історії. Але мені здається, що саме в цій виставі люди зможуть трохи по-іншому подивитися на цих істот.
За словами Віктора Шаповала, актори ставлять вже четверту виставу за п'єсами Асі Котляр, адже вона пише зрозумілі твори, які можуть грати як в професійному, так і в аматорському театрі.
Розумієте, без дозволу драматурга ми не маємо права додавати текстові, текстові зміни.
Але по грі ми, звичайно, своє додали.
За п'ять років існування театру «Свічадо» ця прем'єра буде п'ятнадцятою. У виставі «Ангели не плачуть» гратимуть досвідчені актори Аліна Купенко, Лариса Петченко, Анна Гирман і Остап Бурлай. Заради того, щоб вистава сподобалася глядачеві, вони вкладають душу у свої ролі. Тож саме акторська гра повинна добре передати реальність життя і почуття персонажів п'єси.
Ми цю виставу репетирували паралельно із виставою «Ніч перед Різдвом» і присвячуємо саме п'ятиріччю відновлення народного театру. Але трошки ми запізнилися з прем'єрою, тому що ви самі розумієте таке становище в країні. Репетиції були е, натхненні, творчі. Кожен твор, кожен актор е, підійшов творчо до своєї ролі. І я думаю, що глядачам сподобається наша робота.
Дізнатися, кого з персонажів трагікомедії «Ангели заберуть» і хто з них має залишитися, глядачі зможуть під час прем'єри, яка відбудеться у неділю двадцять п'ятого лютого. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Квитки можна придбати у касі міського будинку культури або замовити за телефоном, який ви бачите на екрані.
Народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці» відсвяткував своє сорокаріччя. За час свого існування колектив здобув широку популярність у глядачів завдяки своєму таланту та щирій любові до української пісні. За вагомий внесок у розвиток культури та збереження українських традицій начальниця відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко вручила вечорницям почесну грамоту Миргородської міської ради та висловила їм своє шанування.
Дякую колективу за талант, за натхненну творчість. Отут точно вже хочеться сказати, що дякую кожному і кожній за радість, за натхнення, за плідну працю і за незламність.
Усім учасникам вечорниць за багаторічну творчу діяльність та активну участь у культурному житті громади вручила подяки та подарунки і директорка міського будинку культури Ірина Іщенко.
Я вас вітаю з такою дивовижною, неймовірною подією, як сорокаріччя створення народного фольклорно-етнографічного ансамблю «Вечорниці». Адже це дійсно величезна подія. Саме вона показує вашу всю цю любов, вашу натхненну працю, відданість у збереження наших, наших національних традицій і нашої культури.
Вечорниці – це не просто ансамбль, це справжня родина, де бережуть та шанують українські звичаї, обряди та пісні.
сорок років в історії – це, звичайно, одна мить. Але з піснею по життю це трошки більше. Я вдячна долі, що зустріла на своєму шляху шанувальників таких, Таких мудрих керівників, вірних друзів, яких не всім Бог дає. Скажу лише одне: я люблю вас дуже за те, що ви у мене є.
Народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Вечорниці» постійно виступає з пісенними програмами перед жителями громади. Кожен виступ колективу дарує глядачам незабутні емоції та відчуття єднання з українським народом. Тож із нагоди ювілею у міському будинку культури відбувся концерт, де ансамбль «Вечорниці» та запрошені гості подарували глядачам свої найкращі номери.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
двадцять другого лютого тисяча триста сімдесят першого року по смерті бездітного короля Давида Другого з династії Брюсів на престол зійшов його племінник Роберт Стюарт, що правив під іменем Роберт Другий. Він став родоначальником королівської династії, що правила в Шотландії, Англії, Ірландії та Великобританії протягом наступних чотирьох століть. тисяча шістсот тридцятого року, за переказами, саме в цей день англійські колоністи Нового світу вперше спробували нову страву. Індіанець на ім'я Куа де Куїн пригостив їх попкорном, смаженою кукурудзою, стравою цілком звичною для місцевого населення. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у США на екрани кінотеатрів вийшов третій повнометражний мультиплікаційний фільм Уолта Діснея «Попелюшка», знята за мотивами казки братів Грімм. Стрічка у наступні десятиліття стала однією з найпопулярніших у світі. дві тисячі чотирнадцятого року, після довгих акцій протесту та протистояння між силовиками та протестувальниками у центрі Києва, Верховна Рада України відсторонила від влади четвертого президента України Віктора Януковича. Цього дня народилися тисяча сімсот тридцять другого року Джордж Вашингтон, громадський та військовий діяч, перший президент Сполучених Штатів Америки. тисяча вісімсот шостого року Лев Боровиковський, український поет-романтик, байкар, автор балад, пісень, дум. До речі, це наш з вами земляк, адже народився він у селі Милюшки Хорольського повіту на Полтавщині.